Доброго дня! І знову у нас Донфенг. А Донфенг у нас двісті сорок чотири G два B. Тракторець з примусовою навіскою, чотири гідророзетки, широка резина даного тракторця, синхронізована реверсивна коробка передач. Важелі управління всі розміщені по бокам, що вам буде дуже зручно управляти даним трактором. Добавлені передні ще вантажі. Двигун зет ен триста дев'яносто. Ось така двадцять четвірка. Відправляється до своїх власників. Компанія «Мініагро», місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Ще в нас є клієнти приїхали на сороківку, вибирають, тестують. Зараз йдемо до них спілкуватися. Так що Донфенги є по наявності. Самий надійний, самий якісний трактор, що може бути. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, замовляйте. Всім до зустрічі!